Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про трусики з високою посадкою торгової марки Конте, розмір М. Розмір М на об'єм бедер 94-98 см. Трусики дуже якісні. Зараз вам розповім. Ось вони йдуть в отаких от упаковочках. На упаковочках трусики білого кольору, але всередині, ось бачите, тут колір натуральний, є ще чорний і білий. От білий, чорний і натуральний колір. Різнокольорових їх немає. Чорної штучки є одна, ну, чорного кольору є одна штучка. Ось чорний колір. Є ще от натуральних 4 штучки і 6 штук білих. Дивіться, ось такі трусики, дуже якісні. Дивіться, пласкі шви. Ось тут плаский шов, ось тут плаский шов. Склад тканини 95% бавовна, 5% лайкра. Тут резиночка теж пришита пласким швом. Дуже якісна, ось така трьохступенева резиночка. Шви бокові теж дуже акуратненькі. Ніде немає ні висячих ниток, густа дуже простежечка і оверложечка теж дуже густа. Дивіться, ось так вони тягнуться. Це трусики з високою посадочкою, розмір М. От в кого об'єм бедер 100, теж може їх спробувати, вони тиснути сильно не будуть. Коштують вони 200 гривень. Зараз я вам зроблю заміри. Торгова марка Конте дуже якісна. Зараз у нас вже дуже мало її продукції, це вже залишки. Дивіться, по замірах. По талії 35 см. Посадка 25 см. І бік 13 см. Ось такі заміри. Маємо натуральний колір, білий і одна штучка є ще чорна. Дуже якісний попа. Дивіться, ось така ось. Це сліпи. Шва немає, шва цієї модельки немає ззаду. І подвійна ластовичка. Подвійна ластовичка. Дуже якісна тканина і довго носиться. І ще розміру М у нас є набори торгової марки Донелла з низькою посадкою. Один наборчик я вам відкрию.
Теж іде на об'єм бедер 94-98 см, низька посадка. Ось в цьому наборчику ось такі котики. Ось такий котик, і тут різні, різні варіанти котиків. Є таких два наборчики. І ще є один наборчик ось такий з крапочками, рожевий, зелений і голубий колір. Так, тут низька посадочка на об'єм бедер 94-98 см. Ось я вам можу ось так от поставити. Дивіться, наскільки ці відрізняються від цих. Це висока посадка, це низька посадка. І по самому розмірі відрізняються от різні торгові марки, тому я завжди роблю заміри. Вони тягнуться хорошо. Тканина теж 95% бавовна, 5% лайкра. От тут теж подвійна ластовичка. Подвійна ластовичка, акуратні шви, але тут уже шви не пласкі. Ось так можете от зрівняти. Ось цей шов і ось цей шов. Шви не пласкі. Коштує цей наборчик 5 штучок 325 гривень. Зараз перед святами дуже актуально от на подаруночок. Заміри по талії 30, 31 см, посадочка 20 см і бік 4 см. Ось такі 5 штучок 325 гривень. А ці трусики 200 гривень одна штучка. Замовити їх також можна на нашому сайті parus.com.ua, а можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Теж всім відповідаю, кого що цікавить, всім додаткову інформацію надаю. Висилаємо Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!